Виконуємо номер п'ять крапка три із підручника Геометрія вісім та номер вісім, дев'ять крапка три із підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Усно на малюнку п'ять крапка два у підручнику Математика номер малюнка буде інший. Зображено квадрат А Б С Д. Назвіть рівні між собою відрізки на цьому малюнку. І наш малюнок п'ять крапка два. Рівні відрізки, оскільки квадрат, сторони квадрата рівні, то будуть А Б, Б С, С Д і А Д. Також діагоналі квадрата між собою рівні, тому рівними будуть відрізки А С і Б Д. Також діагоналі квадрата точкою перетину діляться навпіл, тому рівними будуть відрізки Б О, С О, Д О і А О. Запишемо це. Отже, А Б дорівнює Б С, дорівнює С Д і дорівнює Д А. І запишемо в дужках сторони квадрата рівні. Також будуть рівні діагоналі А С дорівнює Б Д. Діагоналі квадрата рівні. А оскільки діагоналі рівні і вони ще й точкою перетину діляться навпіл, то рівними будуть Б О, С О, Д О і А О. Запишемо діагоналі квадрата рівні і точкою перетину діляться навпіл. Номер п'ять крапка три із підручника Геометрія вісім та номер дев'ять крапка три з підручника Математика вісім виконано.